Хочете відпочити? Відпочинете на полігоні.
У нас було фізо, де наш файний казак Сірко проводив нам фізо. Спочатку все ок, потім він нам дав.
По п'ять метрів пробігати і займати задану інструктором позицію.
Стоячи з коліна, лежачи, потім ще проповзти лежачи. І це все дуже в швидкому темпі, в дуже швидкому темпі.
Дистанція, ну, мабуть, метрів біля двохсот.
Дядя Вітя, звісно, красавчик.
Хороша фізуха, а то позамерзали трохи.
Ти в повному екіпіруванні, я ще в цьому плащі, блін. О, це капець, думав, два рази собі шею зверну, поки добіжу.
Дійсно було дуже важко, але я з дистанції не сходив хоч би що. Я для себе поставив, що мову, що треба повзти, навіть якщо не можеш, треба.
Після цього серце з грудей, сам задихаєшся.
Ті навантаження, які є зараз, якщо б вони були три тижні тому, ну я, ну, коротше, не вивіз, напевно би. Я чітко зрозумів, що ми стали сильнішими. Не знаю, чи схуд я, але сильнішим став.
Що за дихався? У мене фізкультура була.
Це так дишати треба?
Хорошо, що взагалі дишиш.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.